І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Брати і сестри, я вчора вночі їхав через перевал, через турецький перевал, і там вже було дуже холодно. Точно вже мінуси пішли, йде зима, тому, будь ласка, запрошую витягати пальти, шуби, куртки зимні і обов'язково перевіряйте, що там у кишенях лишилося з минулої зими. Ми дожили з вами до 21-ї неділі після зіслання Святого Духа і маємо одне із таких файних і фундаментальних, основних Євангелій про сіяча, про сіяння, про Слово Боже. Ісус наводить чотири типи ґрунту. Хто запам'ятав який? Які чотири типи ґрунту, про які чотири говорив Ісус? Хто запам'ятав? Край дороги, камінь, тернина і... Ну і добре нарешті. Слухайте, файно. Не пусто ми співаємо «Будьмо уважні». То для того, аби бути уважними, аби прокинутися. Ці три типи, брати і сестри, я лише сьогодні, на 14-му році священства, лише сьогодні я зрозумів, про що вони. Ці три типи злі, три типи поганої землі. Пам'ятаєте, колись я вам вже розказував, що коли ти не віруєш у Бога, то тоді в тебе є один ворог – Бог. Він йде проти тебе, але він йде проти тебе грішного, аби тебе навернути. Це такий ворог, котрий бореться за тебе. Натомість, коли ти починаєш навертатися до Бога, починаєш духовно зростати, то в тебе стають три вороги: диявол, плоть і світ. І мене сьогодні осінило зранку, коли я зрозумів, що ці три типи недоброго ґрунту, про які говорить Ісус, то це і є диявол, плоть і світ. Дивіться, ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть із серця слово. Перший ворог. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. Що нас найбільше спокушає? Наші похоті, наша стара людина. Другий ворог. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, і клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають. Що таке клопоти, багатства і життєві розкоші? Це є третій ворог, тобто ментальність цього світу. Ого, неймовірно.
Таким чином, Господь запрошує нас, аби це Слово Боже, буквально не, аби Біблія, Святе Письмо, аби сіялося в нас не попусту, не напусто. Брати і сестри, чому це так важливо? Бо він наголошує, що диявол бере геть із серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ви чуєте, що робить Слово Боже? Він нам дає віру, а через віру ми що робимо? Спасаємося. Диявол вириває. Дияволу невигідно, аби ви Біблію читали. Ви ніколи стільки не будете позіхати, як тоді, коли берете в руки Біблію. Чим береш у руки Біблію одразу? А чого? Бо диявол не хоче, аби ви читали. Чим береш у руки Біблію, то одразу, а слухай, там голубці киплять, треба їх виключити. Або там ще така робота, а там сяка робота, а там то треба зробити. Одразу. Бо чому? Бо щоб ви не увірували і не спаслися. Брати і сестри, сьогодні Ісус наголошує, подивися на своє серце і подивися на свій розум, у якому стані є твій ґрунт. Чи там можна щось засіяти? Бо якщо тут буде камінь, якщо тут буде терня, то що проросте? Що дасть плід? Для того, аби це інакше зрозуміти, я вам зачитаю один уривок із книги пророка Ісаї, чудовий уривок, який також говорить про це саме. Ісая, 55 глава. Рекомендую вдома на домашнє завдання перечитати про себе, для себе. 55:8. Адже мої задуми не є такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, слово Господа. Але так, як небо віддалене від землі, настільки далекі мої дороги від ваших доріг, і мої задуми від ваших задумів. Адже як дощ чи сніг піде з неба і не повертається, ви чуєте, як дощ або сніг піде з неба, хтось бачив, як сніг повертається назад уверх? Ну, коли хурделиця, то трошки ним крутить, але уверх не йде. Хтось бачив, аби дощ піднімався знову вверх? Ні. І дивіться, як гарно. Адже як дощ чи сніг піде з неба і не повертається, хіба що напоїть землю, і вона вродить, і зростить, і дасть насіння сівачеві та хліб тому, хто їсть. Саме таким і буде моє слово, говорить Господь. Ви чуєте? Слово Боже буде як дощ або як сніг, яке буде падати, яке буде зрошувати, і це зрощення, це зволоження дасть плід.
І так буде моє слово, яке тільки вийде з моїх уст, воно не повернеться до мене порожнім. Сила. Слово Боже, яке Він видає з своїх вуст, воно не повертається до нього порожнім. Питання, що ми з ним робимо? Воно не повернеться до мене порожнім, хіба що виконає те, що я забажав, і матиме успіх у тому, на що я його послав. Брати і сестри, Господь постійно промовляє, Він постійно говорить своє слово. Через Біблію, через Євангеліє, через пророків, через проповідників, через церкву, увесь час. І найчастіше ми вже знаємо, що нам треба для того, аби ми добре жили. Ми знаємо, що нам треба для того, аби ми жили духовно. Ми знаємо. Що хіба ви не знаєте, що треба робити? Ми знаємо, що треба робити для того, аби ми ставали кращими, аби ми ставали більш щасливими. І нам просто треба постійно це пригадувати і втілювати. Пригадувати і втілювати. І тому Ісус сьогодні каже, брате і сестро. Ісус сьогодні каже, мої діти, погляньте на свої городи тут, у серці, і тут в умі, в якому стані? Чи не забагато каміння? Чи не забагато терня? Чи не заглушило клопоти, життєві розкоші? Чи не заглушили похоті? Це наші хотюнчики, а я це хочу, а це не хочу. Бо лише нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Слово може дуже, дуже по-різному нас благословляти. Я чув свідчення одного чоловіка, звідси нашого парафіянина, у якого померла мама, і було йому дуже тяжко. Ну, погодьтеся, смерть близьких і особливо смерть мами, ну це катастрофа, це трагедія. І він каже, що так йому було тяжко на серці, що постійно стояв ком у горлі і не міг навіть говорити. От такий стан прикрий, стан втрати. Стан, коли ти розумієш, що була людина, яку ти любив, її нема. Її нема. І він каже, нічого з собою не міг зробити, це його здивувало. Ніби я мужик, ніби можу. Знаєте, до якого моменту? Поки не прийшов до церкви на псалтирю. І тут зібралися сестри, молилися псалтир за його маму, і він також з ними почав молитися і співати. І він каже, коли я трошки сам поспівав, трошки сам помолився, трошки послухав, як вони співають, і каже, до мене прийшов спокій. Уявляєте? Почало приходити зцілення. Через що?
Ну бо Писання само про себе свідчить. Слово Боже само про себе говорить. Я думаю, ви чули неодноразово цей уривок, коли апостол Павло каже: сумує хтось між вами, проказуйте між собою псалми, гімни і духовні пісні. Якщо вам сумно, то проказуйте між собою псалми, гімни і духовні пісні. Якісь пісні християнські, які ми знаємо. Я знаю, в мене є друзі, яким допомагає навіть просто пісні співати. Є в мене друзі, які собі вдома на Ютубі включають якісь християнські пісні, якісь пісні про слави. Самі підспівують. І це зціляє. Бо будь-що, у якій би це формі не було, безпосередньо Біблія, Слово Боже, чи проповідь якась, якась добра пісня, навіть кіно, де є Слово Боже, де працює Слово Боже, воно зціляє, воно робить свою роботу, воно освячує нас, робить нас святішими. І тому Ісус каже, сьогодні прийшов час попрацювати з городом. Хто з вас хоча б раз у житті мав досвід з грядками, то ви знаєте, що ми можемо запхати чеснок просто в траву. І якось, може, хтось із нього проросте. Але чи дасть урожай? Ну, під питанням. А що треба? Ну, перекопати землю, розпушити, добре би перед тим удобрити, правда, вирівняти, повиймати всякі корінчики. А ну ж лишіть декілька корінчиків кропиви, не, у ґрунті. Ой, як вона любить рости. 2 секунди, приросте, та такий дасть рясний плід. І ми знаємо, треба почистити. То Ісус каже, отак само треба робити ось тут, брати і сестри, і отут. Перевіряти наш ґрунт. Бо Господь промовляє. Він такий добрий, що Він промовляє у церкві, промовляє через проповідь, може через твого чоловіка, через дитину, через щось інше. Постійно сіє. А що проросте? А що проросте? У вас є завдання перевіряти, наскільки ваші священники проповідують добре і сміливо, ви маєте повне право там прийти і так, отець Тарас, попрошу трошки тренуватися і вчитися, бо мені не подобається, як ви проповідуєте. Якість ваших проповідей впала на ноль. Ні? Що це таке? Прошу взятися в руки. Ви маєте повне право. Ви маєте повне право вимагати якісної проповіді, якісного якогось розбору Слова Божого. Не аби водичку лити. І <clears throat> ви маєте право вимагати максимально якісного пояснення Слова Божого. Сміливо.
Але також тут важливо є, і сьогодні слово про це говорить, перевіряйте себе, не лише священника, як він готується до проповіді, а перевіряйте себе. Буквально, ой, а як я готуюся до проповіді? Як я готуюся до проповіді? А ви скажете, тобто, чекай, чекай, стоп, куди? Ну так, наприклад, ви сьогодні, чи була у вас така думка, Боже, дай мудрості нашому священнику, аби лише він хоч що не говорив, але аби посіяв у мені щось, що буде мати толк, що буде мати сенс. Було у вас таке сьогодні? Боже, дай мені, аби я на проповіді не відволікався занадто на маленьких дітей, які бігають, як батарейки. Та й слава Богу, що бігають. Краще хай у церкві бігають, ніж вдома. Дай мені, Боже, сили, аби я нині не відволікався, у кого які туфлі сьогодні в церкві занадто. Аби я не відволікався занадто, в кого сорочка м'ята, а хто встиг попрасувати. Чи ти готуєшся також до сіяння зерна? Це важливо, брати і сестри. Це важливо. Мені дуже приємно ця молитва, яку ми молимося перед службою Божою. Ні? Там, Господи, благослови наших священників, отця Тараса, отця такого, отця такого. Це так файно. Бо це також показує, що ви готуєтесь. І треба, слухайте, от що, що, але я дуже потребую ваших молитов. Бо це така передова духовна. Але закликаю вас, брати і сестри, брати на себе відповідальність за підготовку власну. Наскільки я готуюся до проповіді, до того, аби почути. Чи було у вас таке, що, ну добре, я готовий вислухати проповідь, якщо вона буде 10 хвилин, но в крайньому 14. Ну якщо священник буде говорити 15 хвилин, я вже буду <clears throat> кашляти. Знаю одного отця, мій друг, отець Мирослав з Виноградова, він попросив там одного дядю Петю, це не наш дядя Петя, це співпадіння з реальними подіями, з реальними людьми випадкові. Попросив одного уйка Петра і каже: уйку, коли я буду проповідь маленько затягувати, то ви кашляйте, добре? <clears throat> І якось він захопився в проповіді, і так, і так. І вже перебрав трошки по часу. Уйко Петро так відповідально кашляє. <clears throat> Він вже так накашлявся, що він каже: брати і сестри, мушу проповідь зупиняти, бо уйко Петро має алергію на проповідь. <laughs> Має алергію на проголошення Слова Божого. Тобто, ви можете там сказати, що отець Тарас то вже зовсім 1,5 години не говорить проповідь, ні? Або на це вже треба, на довгі проповіді треба інакше зібратися. То можете. Але разом з тим, коли ви побачите, що там проповідь не 15 хвилин, а там 16-18, то нехай це не буде смертним приговором. Нехай це не буде катастрофою.
Тобто дозволяйте Богові сіяти. Хіба ви вже бачили, що зовсім вже священника занесло і ніяк не вміє сісти. Нас колись учили, що проповідь має бути як взліт літака. Має бути взліт, політ і посадка. І каже один мій друг, ну я, каже, можу непогано взлетіти і непогано лечу, але ніяк не можу потім приземлитися. <laughs> Ніяк не можу сісти, завершити. Ну буває, так. Але також я вас запрошую сьогодні переживати за це, переживати за добре проголошення Слова Божого і з вашої сторони. Моліться за добрі проповіді. Моліться за те, аби я мав добре приготований ґрунт для Слова Божого. Аби було куди зерну падати. Бо якщо зерну не буде куди падати, ну то куди воно впаде? Завжди поцорконить там як на камінчиках і висохне. Або впаде і сараку проросте, а все інше заглушить. Бо ці три вороги, плоть, світ і диявол, вони не хочуть, аби ви читали Слово Боже. Ці три вороги дають нам купу стереотипів. А, Біблія то для протестантів. Та ні. Католицька церква стоїть на Біблії. У нас усе, що не є згідно з Біблією, ми кажемо, це недобре. Ми маємо знати Святе Письмо. Ми маємо ним жити. Ми маємо знати, що говорить Біблія про це або про це. Що говорить Господь у Святому Письмі про то або про то. Що говорить Господь? Наприклад, у нас виникають питання, коли виростають наші півметрові діти. І у нас виникають питання, а що з ними робити? Як їх виховувати? О, а що говорить Слово Боже про виховання дітей? А воно щось таке говорить. Коли у вас проблеми з чоловіком або жінкою, вони бувають час від часу. Хто з вас одружений, співчуваю, тримайтеся, Бог вас любить. Ні? <clears throat> В подружжі постійно виникають проблеми, бо є двоє різних людей. А що говорить Господь у Святому Письмі про те, як нам треба робити у подружжі, а як нам не треба робити? А Він говорить. А що говорить Господь про те, як треба правильно дружити, як правильно треба відпочивати, як правильно треба гроші заробляти чи їх тратити? Господь дає на ці всі питання. Відповіді де? У Святому Письмі. І церква це пояснює. Просто треба цьому час присвячувати. Спокійно, систематично, крок за кроком, нормально і постійно присвячувати час для вивчення Слова Божого. Я буду намагатися робити усе, що можу і що вмію, що можу накопати для вас, а ви поділитеся. Але вас також запрошую, перевіряйте стан городу. Бо якщо протягом півроку, протягом року нічого не проростає, у твоєму житті духовному немає ніякого плоду, ну то треба переглянути, що з тим городом не так.
Що з тим городом не так? Треба переглянути, чекай, а взагалі там ґрунт є? А є куди сіяти? А є де проростати тому зерну? Або чи не забагато всього лишнього, що заглушує? Чи не забагато роботи? Чи не забагато розваг? Чи не забагато відпочинку? Тобто чогось може бути забагато, при тому, що і відпочинок, і робота, і розваги – це не злі речі, але коли їх забагато, вони заглушують. Вони заглушують. Тож молімося, брати і сестри, сьогодні, щоб ми разом спільно співпрацювали на сіяння Слова Божого. Я, отець Микола, інші проповідники, яких ви слухаєте, ми будемо сіяти. Я знаю, як це сіяти зерно. Я допомагав своїй свасі сіяти вручну пару гектарів. Я знаю, як це файно звучить, коли ти кидаєш, як правильно рука має бути розташована, аби правильно, і як воно свистить. Зерно таки має специфічний свист, коли ти його кидаєш так навесні. І то така файна справа, потім яка радість, коли ти бачиш через пару тижнів, як воно зійшло. І я вчуся постійно, як сіяти Слово Боже, але без вашої співпраці цей свист буде порожнім. То видзьобає хтось, то заглушить, то зійде, але висохне, бо нема основи. Це має бути спокійна, постійна, систематична робота. І потім, хто з вас має досвід, навіть якщо города не маєте, а якщо маєте якісь квітки вдома, то як файно, ти дивишся на квітку, а вона росте. Ти дивишся на квітку, а вона розвивається. Яке приносить задоволення, коли тобі вже бодай 30 років, яке приносить задоволення, коли ти насадив чесник, а він виріс. Ти посадив цибулю, а з неї щось є. Ти посадив огірки, там огірок. Я пам'ятаю, коли Женька в перший раз огірки посадила, бо завжди я садив. А потім щось мені не виходить, кажу, там теплиця, там насіння, щасливо з Богом. І вона прибігає, Тарас, дивися, і такий огірочок. Ну, дуже велике досягнення. Але коли ти це вже зробив, коли вже ти приклався, ну то це вже досягнення. Це вже досягнення. Або коли кабачок виросте, або їх стільки кабачків наросте, що не знаєш, що з ними робити. Ну це вже досягнення. Тож, брати і сестри, нехай сьогодні Господь допомагає нам готувати ґрунт і шукати завжди добре зерно. Шукати найкраще зерно, яке точно під його проводом дасть найкращий плід. Воно не повернеться до нього порожнім, але проросте і дасть одне плід у 10 разів, одне в 30, одне в 60, а може навіть деякі у 100, а то і більше. Христос посеред нас.